Топ п'ять гонщиків, які були Стігами в шоу Top Gear. Говорять, він водій швидкої. Все, що ми знаємо, його звуть Стіг. Тіф Нідл, гонщик та ведучий Fifth Gear, один із запасних Стігів, який інколи підміняв основного, як, наприклад, сезон шістнадцять, епізод один. Його кликали на зимові тест-драйви або сцени з вантажівками та спецтехнікою. Говорять, він спить вниз головою. Все, що ми знаємо, його звуть Стіг. Перрі Маккарті, перший Стіг в історії шоу, колишній тест-пілот Формули один. Його особистість розкрили через автобіографію, де він прямо написав, що він і є Стіг. Після цього його урочисто вбили під час тесту Ягуар. Говорять, він ніколи не бачив бензоколонки. Все, що ми знаємо, його звуть Стіг. Бен Колінз, професійний гонщик, інструктор та каскадер. За кермом у Top Gear провів тринадцять сезонів. Все тримали в секреті, але він теж написав книгу The Man in the White Suit і цим себе здав. Після шоу консультував у кіно, зокрема, творців «Форсаж». Говорять, коли він гальмує, у нього на спині загораються стоп-сигнали. Все, що ми знаємо, його звуть Стіг. Філ Кін, професійний гонщик, чия кар'єра повністю відповідає легенді Стіга. Брав участь у змаганнях серії G T, відомий як спеціаліст тестування трас та суперкарів. Його особистість офіційно підтвердив Кларксон у двадцять четвертому році, хоча фанати здогадувалися раніше через підписки нових ведучих у Твіттер. Говорять, він швидший за всіх. Все, що ми знаємо, його звуть Стіг. Міхаель Шумахер, семиразовий чемпіон Формули один. Він з'являвся у шоу як Стіг, коли тестував Ferrari F X X і показав рекордне коло траси. Але, на жаль, це була лише промо-акція Ferrari, і постійним Стігом він не був. Якщо хочеш поділитися ідеєю для нового відео, пиши про це в коментарях.